Хто бажає придбати якісний турецький тюль з три де вишивкою? Бачите, яка в центрі вишивка. Колір дуже гарний, сама основа молочного кольору, але вишивка золотисто капучино, да, чи золотисто-шоколадна, навіть можна ось так сказати. Дуже гарно, вирізно виглядає на віконечку. Висота цієї вишивки центральної, зараз вам скажу, має шістдесят п'ять сантиметрів. Тобто в центрі вікна буде дуже гарний малюнок. Ми пошили таку виставкову вітринку, але вже зараз, оскільки в нас вже немає потреби в ній, тюль пошита в бантову складку, тобто гарненько кожна короночка буде лягати на віконечко. Тут пропорція один до двох з половиною. п'ять метрів тюлю пошито в складку на ширину карниза два метри. Висота такого тюлю два вісімдесят п'ять. Кому підходить, має шанс купити гарний дорогий тюль за ціною всього дві тисячі сто гривень, щоб забрати. Для замовлення пишіть на Viber, Telegram, а також телефонуйте. З радістю відповім на ваші запитання. Порекомендую, якщо цей тюль не підійде, допоможу підібрати інший тюль. Звертайтеся.